Вітаю, друзі! Сьогодні у нас друге серпня. Дощі обіцяють на тиждень приблизно. І це мені нагадує ситуацію, яка відбулася декілька років тому, коли у нас також були тиждень дощі, і це нам дало змогу подивитися, як переживають дощі той чи інший сорт винограду. І зараз до вашої уваги, зараз от я натягую сіточки від пташків, і до вашої уваги ось такий сорт винограду, який називається Кишмиш Бравісімо. І дощі, які в нас пішли. Це нам дало змогу побачити, що цей виноград дощі не переживе. Кишмиш Бравісімо. Ось така от у нас ситуація на сьогоднішній день. До чого я знімаю це відео? Ну, скажімо так, прев'ю до е, тих відео, які вийдуть після того, як завершаться дощі. От, сіточку потрібно натягувати, тому що от ось вже прилітало маленьке створіння пірнате. Так, не ходить, не хоче чіткість наводитись. Ну, о. Розклювало ягідку, о, тому потрібно натягувати. На третій ділянці ми натягнули ще тиждень тому приблизно. От, і зараз я натягую на цій ділянці, певне, що на днях поїдемо ще до брата, тому ще натягнемо. В цьому році натягуємо вже трошечки по-інакшому. На цій ділянці зробили ось такі крючки, на які підвішуємо цю сітку, щоб не пробивати тапінером. По-перше, не витрачати ленти, скоби і не робити лишні дірки на ленті. Отак от це все діло виглядає тепер у захисті від пташок. Так, питали в коментарях, чи залітають пташки всередину. Так, залітають і всередину. Навіть буває, якщо є отвір під сіткою, то і там пролазять падлюки. Але вже, наприклад, якщо взяти пошкодження ягід, коли немає сіток за сто відсотків, то коли розвішуєш сітку, пошкодження складає десь приблизно один відсоток. Я думаю, це досить суттєво. Тому сітка — це в нашому випадку імба для винограду. Це красавчик і так далі і тому подібне. До нових зустрічей!